Всем привет! Меня зовут Алена, я руководитель Академии поступления и переезда в Австрию и Германию DenkArt. И у нас очень часто спрашивают, как переехать из Украины, как поступить в вузы, изучать немецкий язык. Поэтому сегодня у нас специальный гость Владимир, который расскажет обо всех нюансах, о переезде, о своей истории. Послушаем его.
Буде дуже цікаво. Що ж, доброго дня, мене звати Володимир, прізвище моє Янко, я із Західної України, селище Ланчин, прекрасне, прекрасне селище. Хочу вам сьогодні розказати трішки про життя в Австрії, про те, як я це бачу, як я це відчуваю на собі. Я вже живу тут близько 3 років. Чим я взагалі займаюсь? Я працюю в архітектурному бюро, я клею скейл-моделі маленькі, дуже цікава робота, але розмова не про це. Я займаюся саморозвитком, читаю, вивчаю нову мову, німецьку, що є насправді не дуже легкою справою. Це також я зараз трішки до цього ще повернусь. Знімаю відеоблог, завжди шукаю десь перспективи. В принципі, я гадаю, що кожна нормальна людина щось таким займається. Повинна займатися. Почнемо з самого міста Відень. Місто Відень – це дуже красиве, історичне, різноманітне місто, в якому є 23 райони. Кожен район по-своєму чарівний. Люди. Як люди до нас відносяться, тобто до мене. Вони знають мене як українця, знають працелюбивого, який завжди розвивається, грає в баскетбол, спортивного, вивчає нові мови, комунікабельного, відкритого. Тобто вони сприймають нас дуже добре. Чи є чим тут зайнятися у Відні? Ще раз повторюсь, Відень є різноманітний. Ви можете починати з того, що зранку йти по місту, закінчуючи тим, що ось тут буквально 10-15 хвилин від Відня ви можете вже підніматись на Каленберг, на вершину гори, де ви можете відкривати для себе прекрасну панораму міста, де ви можете ходити на вечірки, ви можете ходити просто на мистецтво, музеї, відвідувати Альбертіна музеум, що також дуже прекрасно. Тобто знайти себе тут кожен зможе у будь-якій своїй сфері. Головне бажання. Що потрібно для того, щоб ви почали свій новий етап в житті тут, у місті Відень, які потрібні документи, які потрібні кроки? Давайте так. Зараз працює програма, що кожен українець, який переїжджає сюди, може отримувати Blue Card. Що таке Blue Card? Тобто це документ, якому ви можете тимчасово перебувати спокійно, працювати, у вас є дозвіл до ринку роботи, ви можете працювати тут із цією картою офіційно, відчуваючи себе у безпеці. Що для цього потрібно? Потрібно сюди приїхати, піти до поліції, здати свої там документи, паспорт, за це вам там протягом 2 тижнів ви отримуєте цю Blue Card. Що є одне з найважливіших, вам потрібно знайти апартаменти, житло, прописатись там.
І тоді ви точно це отримаєте. Після чого вам допоможуть з тим, щоб ви вивчали німецьку мову. Тепер ми повертаємось до цього. Є така штука, як ÖIF. Вони допомагають нам інтегруватись в суспільство, тобто вивчати мову, тому що і мова – це дуже важливо. Скажу по собі, я недооцінив вивчання нової мови. Тому що я думав за рік, тобто я можу дійти до C1. Насправді не так все класно, як вони можуть вам всі розказувати. Потрібно 2-3 роки. Якщо ви будете працювати в німецькому оточенні, де всі спілкуються тільки виключно німецькою, навіть не англійською, повірте, тоді ви вивчите швидше. Так як я працюю в україномовному суспільстві, колективі, перепрошую, я спілкуюся ще англійською, тому мені німецька трішки пішла важче, і за рік я зміг дійти до B1 рівень. Тобто я недавно, місяць назад, здав B1. Тому будьте готові, що це такий трішки важкий шлях. На рахунок цих курсів, ви можете їх брати як і зранку, так і в обід, так і вечором. Тобто до вас дуже ніжно, я б сказав, підходять і стараються максимально допомогти вам, щоб ви могли знайти для себе комфортний час. Можливо, хтось буде з вас зразу працювати і буде незручно там протягом дня, наприклад, в 11 годині ходити на курси. Так, ви тоді є рішення, ви можете приходити вечором на 6 або зранку, як я це робив, з 8 до 11 години дня, після чого я ходив до роботи, до праці. Курси проходять 5 днів на тиждень, кожного дня, що я вважаю насправді дуже важливим, тому що потрібно кожного дня її вчити 3 години, тобто, повторюсь, від 8 до 11. Після чого відбувається екзамен, підтвердження ваших знань. Екзамени на А1, А2 насправді прості, Б1 вже складніші. Ще така є допомога, є ще таке, як допомога для нас, українців. Ті, хто ще не працюють, тільки переїжджають, вони будуть виплачувати допомогу у розмірі, якщо я не помиляюсь, 240 євро, плюс якщо ви знімаєте апартаменти, вони також готові доплачувати за апартаменти, вам потрібно у договорі вашому є вписана сума, скільки ви оплачуєте за житло, і там вони можуть до 300 євро, вони можуть вам компенсувати цю ціну. Тобто може на одну людину виходити там 400 євро, 400, максимум 500, я думаю, це максимум. Як тільки ви підете на роботу, виплати ці пропадають, щоб ви це також розуміли. Сама країна Австрія, тобто вони працюють для того, вони готові у вас інвестувати кошти заради того, щоб ви були корисні їм, як ви були частиною цього суспільства і ви були їм корисні, тобто ви платили податки і так далі, і так далі. Це, я думаю, вам зрозуміло. Вони будуть вас агітувати чим швидше знайти вам роботу. Якщо у вас є якісь вже підтвердження диплому, або ви, якщо ще не вчились, то не маєте, то це також дуже важливо мати диплом з навчання.
тим ви можете швидше знайти роботу, і той, у кого є підтверджений диплом з навчання, там вищого навчального закладу, отримує більшу заробітну плату, ніж той, хто не має того диплому. Там різничка від 300 до 500 євро, мені здається, автоматично зразу міняється. Також є можливість отримувати Rot-Weiss-Rot карту. Що для цього потрібно? Потрібно пропрацювати мінімум 12 місяців на одній роботі, отримувати на одну людину не менше 1220 євро нетто, бруто це приблизно 1680-1800 бруто в місяць. Також потрібно сертифікат знання німецької мови А2. І після цього ви можете подаватись на Rot-Weiss-Rot Plus карту. Тобто це вже тимчасове перебування у Відні, у Австрії. І після чого ви можете подаватись на Rot-Weiss-Rot карту. На рахунок взагалі роботи. Тут в Австрії Австрія – це взагалі бюрократична країна. Тобто тут важливі ваші папірчики, дипломчики, курси, та-то-то-то-то. Чим побільше, тим покраще. Тому, а ще найбільше, якщо ви закінчили якийсь австрійський університет, коледж, тобто у вас є підтвердження, що ви закінчили якийсь вищий навчальний заклад звідси, у вас набагато легше є і більше можливостей знайти хорошу роботу. Якщо ви в пошуках роботи, це дає вам полегшення, не знаю, на 50% зразу. Тобто от уявіть, ви шукаєте, не можете знайти. Тут тільки у вас появляється цей диплом, ви його закладаєте. Тут все, вам воно є полегшення, ви набагато легше знайдете роботу. Тому що ви закінчили австрійський, і вони цінують те, що ви вчились у їхньому навчальному закладі, вони дуже це цінують. Для них це взагалі престижно мати диплом з вищого навчального закладу, університету і тому подібне. Тому від мене до вас порада. Якщо ви хочете переїхати в якусь європейську країну і ви поки що не знаєте, куди саме ви б хотіли, повірте, Відень – це є найкраще місто світу. Це не мої слова, це є факт, який ви можете самі перевірити в інтернеті. Я б вам рекомендував переїжджати сюди і взяти цей челендж, виклик для себе, тому що, повірте, це вам в житті дуже знадобиться. Ви ніколи про це не пожалієте. Всіх, кого я знаю, своїх товаришів, які переїхали сюди в Відень, вони знайшли себе. Та, потрібен час, погоджуюсь, потрібно 2, 3, 4 роки для того, щоб знайти себе тут у новому місті. Але коли ви себе знайдете, ви будете дякувати собі в минулому, який прийняв це рішення. Тому що воно є зараз одне з найключовіших, яке може так поміняти ваше життя. Ось так кардинально на 180 градусів. Приймайте рішення, будьте впевнені, що тут вам допоможуть, що тут є багато україномовних людей, які пройшли вже цей шлях, такі як я, які знають, як краще це зробити, що варто зробити.
Тому не бійтесь, це буде пригода, це буде ваша особиста пригода, яку ви будете згадувати завжди із посмішкою. Ще б хотів розказати про те, чим можна себе тут займати в Австрії, в Відні. Як знаходити друзів, наприклад, так? Я людина спортивна, я ходжу в зал, я займаюся баскетболом, я граю в гольф, волейбол, теніс хочу зараз також навчитись грати. І в ось таких моментах ви знайдете своїх однодумців, хороших людей. Наприклад, я знайшов хороших товаришів на курсах німецької. Дуже розумних людей, вони з Донецька, один з Донецька, другий з Луганська, дуже приємні люди, які розвиваються тут, стараються себе інтегрувати в суспільство. Наприклад, мій брат є тренером. Я ходжу в зал, ми також там працюємо і тренуємось. Він тренує людей, також знайшов через це багато друзів, колегів, з якими зараз він товаришує. Тому я дав вам таку рекомендацію: розвивайте себе. Якщо у вас є хобі, ходіть на спорт, на баскетбол, знайдете там багато австрійців, німців з різних національностей людей, де ви подружитесь, і вам буде так набагато комфортніше і приємніше у цьому місці.
Думаю, что Владимир рассказал все очень понятно, и вы получили многие ответы на свои вопросы. Благодарим Владимира. И у меня еще такие два интересных вопроса. Владимир, расскажи, по твоему мнению, 5 самых классных плюсов Австрии и 5 минусов.
Ну, для мене найважливіше це перше, це безпека, тому що Відень найбезпечніше місто, одне з найбезпечніших. Друге — це висока якість життя. Третє — це висока якість освіти. Також для мене є одне ж не найважливіше, але також дуже важливе, це тут дуже прекрасна природа.
Угу.
Гори, озера, це просто вау. І різноманітний Відень, тому що ти можеш знайти себе в будь-якій сфері.
Супер. А минусы?
Мінуси. Окей. Перше, це з високим рівнем життя високі розходи, тому що тут дуже дорого, як для Відня. Ну, зрозуміло. Друге, це те, що тут бюрократична держава, тому тут потрібно багато мати завжди з собою папірчики, і це дуже довго відбувається. Третє, я думаю, що це просто важка мова. Насправді німецька дуже важка мова, і треба багато наснаги вчитись, щоб її вивчити. Четверте, це також, що самі австрійці, вони закриті люди, тому не дивуйтесь, якщо вони там не захочуть з вами спілкуватися, це є нормально. І п'яте, Немає п'ятого мінуса, <laughs> немає, тому що тут більше плюсів.
Плюсы перекрывают минусы, наверное.
100%, я погоджуюсь з цим на всі 100%.
Соглашусь полностью с Владимиром. И те, кто хотели переехать, планируете, не бойтесь, страхи, они есть у всех, стоит их перешагнуть, и вы потом не пожалеете о вашем переезде, о вашем выборе, и будете наслаждаться этим городом, страной и всеми плюсами, которые здесь есть.
Погоджуюсь на всі 100%. Тут це буде прекрасний період життя, який будуть згадувати з посмішкою, дякувати собі будуть в минулому, що вони прийняли це рішення.
Да. Самое тяжело принять решение, а потом можно пожинать плоды. Поэтому переезжайте, поступайте, изучайте новые языки, это все очень классно, и смотрите наши новые выпуски. Пока-пока.
Па-па.